Так, хлопчики і дівчатка, Спортейдж четвертий, на який я ставив магнітолу. Це той Спортейдж, який ви бачили там в коментарях, там один інтелектуал писав, то що з мене поганий установщик магнітоли, але власник дуже задоволений, яка круто поставлена взагалі, ніде ні із'янчиків, нічого. Тому такі коментатори, ну, скажу від себе, йдіть в сраку. Коротше, ситуація така. Поставили магнітолу, але власнику не подобається звук в автомобілі. Каже, змінився звук і каже, давай поміняємо динаміки. Я привіз ті динаміки, бо то краще грало. А я йому кажу, давай не будемо міняти динаміки, давай просто поставимо заводські, тут класні динаміки, скоріш за все, вони з жидкими магнітами, ще в шостому році почали ставити з жидкими магнітами, це круті динаміки, вони вивозять, нормально вивозять. Трошки вниз розговорюю, бо трошки простив. Кажу, давай усилок поставимо і все буде круто. Він каже, ні, давай попробуємо динаміки. Ну, а для мене, як кажуть, слово клієнта закон, тому ставимо те, що він хоче. А якщо йому буде недостатньо звуку, тоді вже доставимо усилок. Погнали, будемо розбирати зараз, поставимо на одну дверку на праву, послухаю, є зміни чи немає, і потім вже будемо вирішувати, будемо доставляти на всі інші, чи будемо повертати, як кажуть, взад. Погнали. Карта розбирається. Ось тут є невеличкий отвір. Кліпсодьор сюди вставляємо. Ап. Знімаємо заглушку, бо вона дуже плотно, плотно, не ковиряйте. Отут по контуру. Оп. Така добротна. Там хрестова викрутка, хрестова викрутка. І, по ідеї, карта здергується різко на себе. Коротше, дивіться, в чому прикол. Наперед підуть у нас динаміки з пищалками, з фільтрами, але у нас з заводу стоїть пищалка і не хотілося б сюди колхозити. Тому заводську пищалку ми підкуримо до фільтра і до нового динаміка. Тобто тут залишається рідна пищалка. Тут ще одна заглушечка, обережно там, не знаю, канцелярським ножом, шилом подковирюємо її. Вони дуже м'ягенькі, тому відпечатки там можна залишити дуже легко, тому обережно. І там хрестовий саморез. Зняв заглушечку, викрутив саморез, зняв оцю заглушечку. Вона у нас кріпиться на такій ось на одній кліпсі металевій і крючечок. Тому зверху підковирюємо і знімаємо її.
Карта у нас уже майже знята. Оп, тросик. Тросик у нас знімається, оця ось білий кожух. Спробую показати. Оп. І виводимо з зачеплення тросик. Тепер знімаємо пищалку. Кнопочку нажали. І клавішу зі склопідйомників, але треба знайти її, де вона там натискається. Ага. Оп. Язичок. Отак ось натиснули. І все. Дивимось. Значить, є пищалка. Щоб залишити все по заводу, ймовірно, ми залишимо. Ми тут переріжемо проводочку і пустимо її на фільтр. Власник привіз динаміки з подіумами. А ну давайте викрутимо ці динаміки і подивимося, він на жидких магнітах чи ні. І зараз поясню, чим відрізняються жидкі магніти від звичайних. Ну, звичайний ви бачили, там круглий такий. Він важкий, а динаміки з рідкими магнітами, вони дуже легесенькі, але грають достойно. Скоріше за все, що... О, що він? Ніфіга не ходить. Що таке? Що то вообще? Нула. Ну добре. Зараз включимо музичку якусь, я прослухаю, але без вас. Так, я відкрутив, дивіться ще один нюанс. Власник привіз динаміки і дерев'яні подіуми. Я, звісно, не фанат дерев'яних подіумів, але динаміки заводські, вони, бачите, з подіумом зроблені, і зроблені вони не просто так. Це все вираховано, тобто вони вираховують, щоб було потрібне звучання. Якщо ви поставите просто динамік на... Давайте зараз зніму. Отак, сюди на карту, то а вже ж у вас щезнуть або баси, або низькі, або високі. Коротше, ви зрозуміли. Перестане нормально грати. Тому сюди ставляться подіуми або достаються подіуми з рідних динаміків. Але у нас тут треба подивитися, можливо, і вдасться достати, а може і не вдасться. Ні, звісно, не буде звучання, тому що у нас звичайні магніти тут. Але він не ходить взагалі. Тобто він чи заклинивший, чи хрен його знає. Що з ним, щось він вообще не альо. Ну, він має ходити. А він щось ніфіга. Мертвий. Він наче грає, але заклинив, тому в нього немає хорошого звучання. Що я зроблю зараз?
Ми поставимо, тут є місце під фільтра. Розпакую оцю ось проводку. Це у нас піде на заводську піщалку, але ми її сюди приведемо до фільтра. Тут теж рубанемо проводку, попустимо на фільтр, і з фільтра піде на Dinamic. Или просто прикурюсь до цієї проводки, щоб заводська останеться, ми її оставимо, щоб не портити нічого, щоб можна було в случае чого вернути обратно. Заизолируем. Короче, надо подумать. Може і так, а може і так. Розберемося. Дивіться, що виходить. Фільтри у нас трошечки слабенькі, вони йдуть на твітери, на пищалки. Вони же твітери. Тому ми будемо ставити, я вже вирішив, то, що я буду ставити не штатні, бо вони такі прям чувствуються. Це і взагалі що то якийсь детський. Таке ощущение, будто він дійсно на жидкому магніті. Але я чіпляю оцю ось пищалку, вже скрутив, поставив два самореза і я тут стягнув, скоріш за все, або якоюсь пластиною, або стяжечкою обережно поставлю, бо хочеться все зробити, скажімо так, щоб потім можна було в будь-який момент повернути все обратно, не ламаючи. Мабуть, поставимо це, твітери сюди, тобто фільтра. І цей провід ми обережно підкуримо до динаміка. Так, що у нас вийшло? Прикиньте, я всунув нештатний твіттер. І завдяки, знаєте чому? Завдяки тому, що виробники поклали отаке кріплення дуже круте. Там є, дивіться. Не буду показувати фірму, якщо ви дуже уважні, то ви побачите. По-перше, положили такі кріплення, де можна, знаєте, накладні десь на торпеду можна кріпити, на стойки. І поклали отакі кріплення. Трошки доробив, десь підрізав кріплення. І штатний кріпиться на оцей і на цей. А я закріпив на оцей і цей. А цей, який кріпив штатний твітер, я просто його закрутив, щоб він нікуди не загубився. І все взагалі чітко так стало, прям ти що, круть. Тепер зараз твітер, пищалку твіттера, пищалку твіттера. Фільтр я зараз десь закріплю ось тут, щоб воно не заважало. Воно буде сюди йти. Ага.
Дивно, якщо чесно, ну добре, давайте спробуємо. Получається, цей у нас буде не задіяний. Ми його так прикріпимо сюди, щоб він не болтався, не стукав. А цей ми в'яжемо сюди. І подивимось, що з цього вийде. Ну, а якщо після перегляду цього відео ви зрозуміли, що самотужки ви не впораєтесь, та по будь-якій причині, на допомогу вам прийде сайт VseSTO.ua. Це такий собі агрегатор СТО, за допомогою якого ви за лічені хвилини знайдете собі майстра в своєму місті. Тобто, що вам потрібно зробити? Переходите на головну сторінку сайту, там обирайте потрібний вид робіт. Тут головне уважно, для того, щоб сайт підібрав максимально точно для вас майстрів. Вказали вид робіт потрібний вам, наприклад, автозвук. Далі вказуєте, ви обираєте зі списку свій автомобіль і вказуєте місто, де ви знаходитесь, і свій номер телефону для того, щоб майстри могли з вами зв'язатись. Відправляєте цю безкоштовну заявку, вона розсилається по СТО вашого міста, і майстри, хто спеціалізується на вашій проблемі або задачі, яку потрібно вам зробити, самостійно виходять до вас на зв'язок. Тобто все, що вам залишиться, це обрати максимально підходящий, скажімо так, підходящий відповідь від СТО. Тобто будуть дзвінки, ви оберете вже, неважливо, по ціні, по геолокації, будь-які критерії можуть для вас грати важливу роль, тому переходьте, подавайте запит, посилання на сайт в описі до цього відео, ну і погнали дивитись продовження цього серіалу. Що? Я все зробив, дивіться, як все стало. Знаєте, що мені подобається? Власник привіз, що все стає тютя в тютю. Реально по кріпленням тут все, от виступи, товщина, все прям гуд. І я просверлив отут отвір, припаяв два проводочка, закріпився хомутом. Це для того, щоб не різати проводку. Єдине місце, де я полізу колхозити, це отут підпаяюсь двома проводочками до динаміків. Це задіяти не будемо. Я його десь закріплю, також, щоб він не тарабанив. І пішло на твіттери. Послухаємо, як воно буде звучати, бо ймовірно, ймовірно. Дивіться, зробив два піна, таких припаявся. Заізолюю, щоб воно крепко сиділо. І всі питання. О, я вже собрався його пристягувати. Ми його залишимо отут. І все. Подивимось, куди буде доставати, щоб він не тарабанив. Кріпимо і пробуємо, що воно у нас з цього вийде. Не буду збирати, просто накидаю карту, щоб твіттер працював. Збираємо. Так, подсобрався чуть-чуть, все вже готово. Зараз твіттер карту накидаю, це все пристігнув.
Тут все пристігнув, все гуд, все красиво, все стало. Супер! Зараз будемо перевіряти. Почав збирати другий Dinamic і зрозумів, що я зробив провтик. Знаєте який? В коробці знайшов ще отаку штуковину, і це йде на динаміки. Тобто input вход. Ми його виведемо сюди. І до динаміків. <laughs> Баси додає. Да. Ну нічого. Праву дверку переробимо, а цю зараз я зроблю отак. Закріплю за допомогою клеєвого пістолету, отут ось. Припаяюсь і це виведу. Там далі піни, які будуть під'єднуватись до штатного роз'єму. Коротше, зібрав ліву сторону, як бачите, майже нічого не помінялося. Єдине, що я прикріпив на клеєвий пістолет роз'ємчик. Тобто в будь-який момент можна повернути все, як кажуть, взад, видірнути роз'єм цей і вставити в оригінальні динаміки. Тобто у нас там все всередині. Зараз розберу з правої сторони, те ж саме зроблю. І дивіться ще нюансик. Цей Dinamic я з водійської сторони зняв, він рухається. Дивіться на пасажирський. Він мертвий. Він працює, але він не дає басів. От так от. Зараз збираю, перевіряю, як працює. І так, передні дверки зробив, уже доставив на Dinamic. Штуковину, не знаю, що там таке, не розрізав. Конденсатор, не конденсатор. Задні двері у нас заглушечка, хрестовий саморезик. Здергуємо роз'єм, здергуємо карту, здергуємо тросик і добираємося до динаміків. Майже те ж саме. Кнопочку натискаємо. Торкс, мабуть, 15, не знаю. І робимо те ж саме з задніми динаміками, але вже без твітерів. Ну і вже ж по класиці жанрів ви скажете, що а де ж фінальний результат? Да, трошки туповато заканчується це відео, на жаль, але по суті нічого і показувати, тому що основна задача показати, як розібрати, що ми робимо, фінальний результат. По правій дверці я все показав, по лівій дверці показав фінальний результат, по задній дверці все розбирається набагато простіше, там нема косої ручки, в самій ручці заглушечка, хрестовий саморезик, здергуємо, там тросик, як на передній правій дверці я показав. І все те ж саме по накатаній. Просто приходить два проводи до динаміка, ми ставимо інші, з перепаяними проводами під'єднуємося під заводський роз'єм. На жаль, показати результат не можу в плані звучання, тому що, ну, мене трошки забанять. Не бачу сенсу, але дуже круто, якщо комусь буде цікаво, я скажу, де власник замовляв це все діло, для того, щоб ви купили такий самий комплект, бо ставиться максимально круто, мені сподобалось, все тютя в тютю. Головне, скажімо так, ніде не колхозити, зайве не різати. Все робив, скажімо так, максимально обережно, щоб ніде нічого не запартачити. І ще одне, буде трошки невеличкий спойлер по цьому автомобілю, тому що він уже поїхав, він там щасливий, довольний, супер музика грає, але все одно ж йому щось та хочеться, що ж не подобається трошки власнику, не подобається, недостатньо. Як казав этот, нас тут один товариш, слабо, мало, недостаточно. Так от, будемо ще щось робити по цьому автомобілю, але це вже слідкуйтесь за моїм каналом, підписуйтесь для того, щоб не пропустити нові відео. І найближчим часом викладу відосик про те, що ми ще зробили. І зробили максимально круто, але, мабуть, будуть, скажімо так, мої рекомендації по цьому автомобілю в наступних серіях. Я розкажу, як ще зробити краще. Тому не забудьте підписатись, з вас лайк, обов'язково читаємо опис до відео, там дуже багато цікавої інформації, там є посилання на наш інстаграм, телеграм-канал, куди ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Це те, що спіткає нас майже щодня. І ви, а вже ж в телеграм-каналі можете задати питання і максимально швидко отримати на нього відповідь. Хочу побажати всім успіху, всім удачі, всіх обняв, всім пока.